Обов'язкова частка у спадщині. Як пенсіонеру не залишити дітей ні з чим і не посваритися зі всією родиною? Уявіть, ви все життя збирали на квартиру, купили нарешті її і написали заповіт «все доньці». А потім, після вашої смерті, з'являється син з інвалідністю, ваш син від першого шлюбу, або непрацездатна вдова, і вони отримують свою частку. Кажуть, мені теж належить. І вони мають рацію. Навіть якщо в заповіті про них ані слова, закон все одно захищає їх і надає частину у вашій спадщині. Ось ми з командою виписали з законодавства України всі нюанси, про які інші правники не говорять ані слова. Все, що стосується заповіту. Тож зараз ви зрозумієте, хто має право на обов'язкову частку, який розмір цієї частки, як все оформити і у яких випадках цього можна позбавитись. Також будете знати, як її зменшити і як все оформити без сварок у родині. Дізнаєтесь також, що таке заповідальний відказ і як він може допомогти вам реалізувати свою волю. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Тож, хто це такі обов'язкові спадкоємці? Право на обов'язкову частку мають діти, яким ще не виповнилося 18 років, повнолітні непрацездатні діти, непрацездатна вдова або вдівець та непрацездатні батьки спадкодавця. Що би собі там не думали, не писали в заповітах, ці люди все одно отримують свою частку, навіть якщо ви про них ні слова не вкажете в своєму заповіті. Чому так відбувається? Тому що законодавство завжди вище будь-яких правочинів або договорів між людьми. Є тут важливий нюанс, який мало хто озвучує, про відносини між усиновленим та усиновителем. Так, частина перша статті 1260 Цивільного кодексу України показує, що у разі спадкування за законом, тобто не за заповітом, а саме за законом, усиновлений та усиновлювач прирівнюються до родичів за походженням. І це означає, що зі своїми кровними батьками усиновлений втрачає родинний зв'язок і вже не може спадкувати за ними якесь майно у разі їх смерті. А це означає, що право на обов'язкову частку у спадщині отримують також усиновлені діти, якщо вони на момент відкриття спадщини були менше ніж 18 років, або якщо вони непрацездатні. А тепер поговоримо, яка ж частка, скільки обов'язково мають отримати ці люди. Тут діє правило, як то кажуть, половини.
Тобто, якщо за законом, не за заповітом, а саме за спадкуванням за законом, цей нащадок мав отримати якусь частку, то обов'язкова частка у разі наявності заповіту, яка його позбавляє цієї будь-якої частки, становить половину від тієї частки, що була б за законом. Наприклад, якщо б дитина мала за законом отримати 1/3 всього вашого спадку, то обов'язкова частка буде складати 1/6. Це стандартна процедура, але за рішенням суду ця частка може бути зменшена з огляду на обставини, які склалися у відносинах між спадкоємцем та спадкодавцем. Це може бути допомога або її відсутність, участь у догляді, або теж відсутність допомоги, чи навіть якісь проблеми, які міг створювати цей нащадок своєму спадкодавцю. А зараз поговоримо, що саме входить в обов'язкову частку, тобто яке майно. До неї зараховують вартість, тобто для того, щоб порахувати все разом, краще брати вартісний еквівалент. Речі звичайної домашньої обстановки та вжитку, та інші речі та майно, яке б могло перейти йому як спадкоємцю. Все це прямо прописано в Цивільному кодексі, тому діє дуже чітко. А також тут враховується заповідальний відказ, але тільки тоді, коли він зроблений на користь такого спадкоємця. А зараз поговоримо, що ж це таке заповідальний відказ. Це коли ви залишаєте майно одному спадкоємцю, але зобов'язуєте його в тексті заповіту робити щось корисне для іншої людини, організації або іншого спадкоємця. Ця інша людина називається відказоодержувач. Вона не обов'язково може бути вашим спадкоємцем, але вона дізнається про зміст заповіту і може вимагати від вас, якщо ви є спадкоємцем, виконання всіх умов, які там були прописані. Як це виглядає на практиці? Ви можете вказати в заповіті: «Заповідаю свою квартиру синові Іванові, але дозволяю проживання в такій-то кімнаті матері Івана довічно». Син стане в такому випадку повноцінним 100% власником цієї квартири. Але виселити цю жінку з квартири він не зможе, тому що її право проживати буде зафіксовано нотаріусом при оформленні спадщини, і це буде діяти довічно. Також можна вказати якусь річ або гроші які мають бути передані конкретній людині або організації. Тобто в заповіті буде вказано, що заповідаю своїй дочці Ірині передати там 10 тисяч гривень на таку-то церкву за такою-то адресою. Або зобов'язую сина купувати ліки своїй дружині на суму 1000 гривень протягом року. Тут важливо вказати правила, які мають бути виконані, щоб не було розчарувань. Виконує цей відказ, тобто вашу волю, лише той, хто отримує спадщину. Ви не можете <laughs> написати, що ви наказуєте, там, не знаю, президенту Зеленському підняти пенсії усім пенсіонерам. Це так не працює, адже той, хто виконує ваш відказ, він виконує його в рамках тих ресурсів або того спадку, який він отримує. Якщо він нічого не отримує, то ніхто його не зобов'яже виконати щось як вашу волю. І знову ж таки, якщо ви там вимагаєте сплачувати комусь по 1000 гривень там, 10 років підряд, тобто це може вийти 120 тисяч гривень, а надаєте цій людині там, 50 тисяч гривень депозиту, то він може відмовитися, ніхто його не зобов'яже це виконувати, тому що йому ж невигідно <laughs> сплатити 120, а отримати 50. При цьому це дуже серйозні юридично обґрунтовані відносини. Навіть після смерті ви можете впливати на те, як буде відбуватися щось в тій сфері, яку ви хочете, як то кажуть, упорядкувати. Адже відказоодержувач – це той, хто отримує щось за вашою волею від спадкоємця, який отримав вашу спадщину, може звернутися до нотаріусу, якщо <laughs> цей спадкоємець морозиться, як то кажуть, і не виконує вашу волю. І якщо впливу нотаріусу буде недостатньо, навіть подати позов до суду. І суд може позбавити його права власності на спадок, якщо буде доведено, що він не виконував вашу волю. Як все це оформити? Достатньо просто прийти до нотаріуса і сказати, що ви хочете укласти не просто заповіт, а внести в нього заповідальний відказ. І чітко прописати все це, щоб однозначно можна було це трактувати, а не потім обговорювати, тому що далі будуть тільки суперечки. Вказати прізвища тих людей, які мають все виконувати і хто отримувати. І все, нотаріус це посвідчить. Можете після цього родині повідомити, що саме ви вказали в заповіті, щоб вони приготувалися і розуміли умови отримання спадку.
Так, з цим розібралися. Давайте продовжимо про обов'язкову частку у спадщині. У якому випадку вона не діє? Тобто можна позбавити тих людей, про які закон каже, що вони мають право на обов'язкову спадку, на обов'язкову долю, частку в спадщині, позбавити цього права. Прямо з закону вам зачитаю, щоб ви чітко зрозуміли. Тож позбавляється особи, які умисно позбавили життя спадкодавця чи будь-кого з можливих спадкоємців, або вчинили замах на їхнє життя. Особи, які умисно перешкоджали спадкодавцеві скласти заповіт, внести до нього зміни або скасувати заповіт, і цим сприяли виникненню права на спадкування у них самих чи в інших осіб, або сприяли збільшенню їхньої частки у спадщині, батьки після дитини, щодо якої вони були позбавлені батьківських прав, і їхні права не були поновлені на час відкриття спадщини. А також не мають права на спадкування за законом батьки, усиновлювачі, та повнолітні діти, усиновлені, а також інші особи, які ухилялися від виконання обов'язку стосовно утримання спадкодавця, якщо ця обставина встановлена судом. Тобто не може нотаріус сказати, мені не подобається, щось ти погано допомагав своєму батькові, я тебе позбавляю обов'язкової частки. Ні. Це лише у випадку, якщо це рішення приймає суд. Також йде мова, що позбавитися обов'язкової частки може одна після одної особи, шлюб між якими є недійсним або визнаний таким за рішенням суду. Також за рішенням суду особа може бути усунена від права на спадкування за законом, якщо буде встановлено, що вона ухилялася від надання допомоги спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво був у безпорадньому стані. Положення цієї статті стосується без виключення всіх спадкоємців, як тих, що мають право на спадщину за законом, так і на тих, хто має право на обов'язкову частку, і навіть на тих, на кого складений заповідальний відказ. І тут треба зрозуміти, що право на обов'язкову частку діє лише тоді, коли складений заповіт. Тобто <laughs> він якби йде в таку конфронтацію з заповітом. Якщо ж заповіту немає, то ніякої обов'язкової частки також немає, діє просто спадкування за законом. Тобто, якщо ця людина непрацездатний, наприклад, ваш син, заповіту немає, він все одно отримує ту частку, яка передбачена законом, тобто спадкуванням за законом. А працездатний він чи не працездатний, це неважливо. Якщо ж є заповіт, то тоді вже включається ця можливість для нього отримати щось, навіть якщо він Не вказаний в заповіті. Скільки ж часу є у спадкоємців на те, щоб прийняти спадщину? Тут важливо не пропустити строк. Законодавство надає 6 місяців від дати смерті всім спадкоємцям на те, щоб вони написали заяву про свою зацікавленість, про свою згоду отримати спадок. Якщо ж ви не вклалися в ці 6 місяців, ви можете подати позов до суду з проханням поновити строк для вступу у спадщину, але для цього треба надати якісь аргументи суду. Просто <laughs> забувся і не встиг – це не аргумент. І якщо ці аргументи суд признає, то він подовжить вам строк і ви зможете вступити. І тут є цікава підказка для вас. Якщо вже ви прострочили, як то кажуть, строк, і ніяких підстав немає для того, щоб подати позов до суду на поновлення цих строків, ви можете, відмовившись, наприклад, якщо мова йде про дітей там, пенсіонера, вони дорослі, ви можете, як діти, відмовитися від свого спадку і подати заяву від ваших власних дітей, тобто від онуків, які зазвичай є малолітніми, тобто їм менше ніж 18 років. У випадку, коли вони є спадкоємцями, законодавство тут передбачає автоматичний вступ у спадок, не потрібно поновлювати строки, вони це майно отримують незалежно від того, коли звернулися. І ми все говоримо обов'язково, обов'язкова частка. <laughs> Насправді вона не така вже й обов'язкова. Чому? Тому що якщо людина, яка має право на обов'язкову частку, буде бажати відмовитися від неї, то це можливо. Просто треба написати заяву нотаріусу, що я відмовляюся, і вона вже не така для вас буде обов'язкова. А зараз поговоримо, як ось ви все це подивилися, зрозуміли всю важливість цього моменту, як все ж таки оформити так, щоб було по вашій волі, щоб все, що передбачено законодавством, не вплинуло на те, як ви вважаєте за потрібне розподілити майно серед усіх спадкоємців. Перший варіант, звісно, просто оформити, як все є, повідомити всіх, хто має обов'язкову частку, що в них вона буде така, яка вона буде, вказати в заповіті все інше майно, його розподілення так, як ви вважаєте за потрібне, ну і жити з цим так, як вирішили. За рахунок заповідального відказу ви можете якось збалансувати ці частки, там, надати комусь право проживати або якісь інші умови виставити спадкоємцям. Тому це також ваша можливість. Але якщо ви відчуваєте, що вас не влаштовує такий розподіл і всі ці частки мають бути поділені зовсім іншим чином, ви можете ще за життя укласти з тим спадкоємцем, який вас влаштовує як спадкоємець, договір довічного утримання. І вже в ньому прописати те майно, яке ви хочете йому передати, Також прописати умови, які він має виконати, наприклад, там, сплачувати вам щомісячний платіж, доглядати вас, комунальні послуги сплачувати. І у такому випадку все майно, яке ви оформите за договором довічного утримання, воно позбавляє всіх спадкоємців, які мають право на обов'язкову частку, їх частки. Тобто все, що ви вирішили, так і буде розподілено, не зважаючи на такі обмеження законодавства. Ну і треба розуміти, що наявність обов'язкової частки – це теж не кінцева зупинка, як то кажуть. Якщо інші спадкоємці вважають, що обов'язкова частка в даному конкретному випадку не є чесною, справедливою, вони можуть подати позов до суду і там довести, що, наприклад, ця людина не приймала участі у житті спадкодавця і що в нього і так є додаткові доходи, і в нього все нормально, незважаючи на там це майно, про яке йде мова, і суд може, розглянувши це питання, вирішити по-іншому. Тож підсумуємо. Обов'язкова частка у спадщині передбачена законодавством, щоб захистити, як то кажуть, найвразливіші верства населення – дітей, непрацездатних батьків або вдову чи вдівця. І чому це важливо? Тому що майже 70% переходу права власності в Україні, якщо ми кажемо, від одного покоління до іншого, тобто від батьків до дітей, відбувається взагалі без заповітів. Тобто ніяк не розподіляється. Тому в таких випадках законодавство чітко цих людей захищає. Але якщо ж заповіт все ж таки укладається, то тоді держава, тобто законодавець, передбачив захист цих людей від позбавлення, як то кажуть, їх можливості вижити за відсутності спадкодавця. Як ви вже тепер знаєте, обов'язкова частка працює проти заповіту, вона змінює його порядок. При цьому законодавство встановлює, що лише половину від законом передбаченої частки може отримати такий обов'язковий спадкоємець, і рішенням суду це можна переглянути. До речі, якщо вам зараз не вистачає грошей на пенсії і або, тобто і те, і те можливо, вам потрібен догляд вдома, ви, можливо, маєте право на другу пенсію та допомогу по дому. Про це в нас є окреме відео на каналі. Посилання на нього ось тут. Подивіться його уважно прямо зараз, тому що, можливо, в майбутньому не зможете його знайти і втратите цю можливість. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!